Всі хочуть електричку, і нарешті вона у нас з'являється. Це у нас Nissan Leaf 2014 рік, на зимовій гумі, легкосплавні диски. Все як треба, білий колір, безключовий доступ, гарна дуже комплектація, камера заднього огляду присутня, багажничок доволі вмісткий. Є тут така сумочка з зарядними пристроями. Мені подобається салончик текстиль, дуже гарно виглядає. Він такий дуже приємний на ощупь, він майже як алькантара, але текстиль. Позаду є підігріви сидінь, вони включаються на одну кнопочку, одна кнопочка і весь задній ряд нагрівається. Можна сильніше, можна слабіше. Безключовий доступ на всіх дверях також присутній. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал. Погляньте, що у нас тут ще є. Це у нас можна подивитися по бортовому комп'ютеру інформацію. Такий екранчик великий, мені подобається така коробка, дуже приємна. І попереду також є підігріви сидінь, сильніше і слабіше. Так, мультикермо шкіряне, сидіння також в дуже гарному стані, приємно. Зарядка, підігрів руля навіть присутній, USB off, USB, кнопочка старт-стоп, ножник там, отак. Опа. Так що ось такий варіант з'являється у нас на AutoPOINT. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Якщо зацікавились, приходьте.